Вправа дев'ятнадцять. Обчисли зручним способом, використовуючи властивості віднімання. Ну що ж, стартуємо, дивимося в першому завданні. Бачимо чотири тисячі сімсот тридцять дев'ять плюс п'ять тисяч сто тринадцять мінус три тисячі сімсот тридцять дев'ять. В даному випадку давайте ми спочатку опустимо дужки. Розкриємо дужки, перед ними немає ніякого знаку, то так і переписуємо, так можна зробити, тому що у нас кожне з цих доданків більше, ніж три тисячі сімсот тридцять дев'ять. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, це можна записати як чотири тисячі сімсот тридцять дев'ять додати п'ять тисяч сто тринадцять мінус три тисячі сімсот тридцять дев'ять. І це дорівнює. Давайте я перенесу на наступний рядочок. Дивіться, ми можемо віднімати три тисячі сімсот тридцять дев'ять або від цієї суми, або від п'ять тисяч сто тринадцять, або від чотири тисячі сімсот тридцять дев'ять. А це зручніше відняти. Тобто я хочу сказати, що нам зручно так відняти. Спочатку від чотири тисячі сімсот тридцять дев'ять відняти три тисячі сімсот тридцять дев'ять. Ну, а потім вже від цієї, до цієї різниці додати залишається п'ять тисяч сто тринадцять. І це дорівнює. Дивимося, тут у нас різниця чотири тисячі сімсот тридцять дев'ять мінус три тисячі сімсот тридцять дев'ять, це буде тисяча. Тобто у нас вийде тоді тисяча різниця плюс п'ять тисяч сто тринадцять. Ну і разом це буде шість тисяч сто тринадцять. Є. Переходимо тоді до другого завдання. Тут бачимо тисячу двісті дев'яносто один мінус, в дужках двісті дев'яносто один плюс триста вісімдесят. Ну що ж, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. То ми пишемо, що це дорівнює тисячу двісті дев'яносто один. То тоді буде відняти тоді цю суму, це відняти і двісті дев'яносто один, і відняти триста вісімдесят. То ми пишемо мінус двісті дев'яносто один і мінус триста вісімдесят. І це дорівнює. Ну що ж, тисяча двісті дев'яносто один мінус двісті дев'яносто один це буде тисяча. Відняти триста вісімдесят. Це дорівнює. Тут можна або одразу відняти, або спочатку відняти триста, а потім відняти вісімдесят. Ну, тисячу відняти триста це буде сімсот, а сімсот мінус вісімдесят це буде шістсот двадцять. То ми записуємо, що різниця у нас дорівнює шістсот двадцять. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.